За інформацією синоптиків, в Україні мінлива хмарність. Без опадів лише вночі та вранці у східних, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській та Запорізькій областях дощ. Вітер північно-західний з переходом у більшості районів правобережжя на південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі чотири-дев'ять, на південному сході країни десять-чотирнадцять, вдень одинадцять-шістнадцять, на півдні Одещини та в Криму до дев'ятнадцяти, у північно-східній частині дев'ять-дванадцять, в Карпатах вночі від чотирьох тепла до одного морозу, вдень сім-дванадцять тепла. По Київщині мінлива хмарність, без опадів, вітер західний з переходом на південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі чотири-дев'ять, вдень одинадцять-шістнадцять. У Києві вночі шість-вісім, вдень дванадцять-чотирнадцять.